Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Андрійович Михайло Миколайович, старший солдат, патрульний інспектор прикордонної служби третьої категорії, другого відділення інспекторів одинадцятого прикордонного загону Державної прикордонної служби України на Б Т Р. Народився двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селі Якубів Долинського району, що на Івано-Франківщині. Михайло ріс активним і дуже енергійним хлопцем. З першого по четвертий клас навчався в Якубівській початковій школі, після закінчення якої продовжив навчання в Солуківській школі. Був обдарованою і всебічно розвиненою особистістю, мав музичний талант. Закінчив Долинську музичну школу по класу ударних інструментів. Був добрим музикантом і брав активну участь у самодіяльній творчості рідного села. Після закінчення дев'ятого класу отримав водійські права і невдовзі почав працювати водієм на хлібопекарському підприємстві в місті Долина. Пізніше їздив на заробітки за кордон. У дві тисячі четвертому році родину спіткало горе, помер батько. Тож Михайло приїхав з-за кордону, щоб попрощатися з ним. Згодом працював на будівництві в місті Одеса, де познайомився з дівчиною Катериною. Незабаром молоді люди одружилися. Народили двох чудових доньок – Анастасію і Анжеліку. Подружнє життя не склалося, але Михайло дуже любив красунь донечок. Згодом молодий чоловік повернувся на рідну Долинщину, працював на різних будівництвах, пізніше на одному з підприємств у Вигоді. Друзі згадують Михайла як дуже завзятого та відповідального майстра, руки якого не знали такої роботи, яку б він не міг виконати. Дуже теплі стосунки у полеглого за волю України захисника були з сестрою Наталею. Дуже любив племінницю Діану. З початком повномасштабного вторгнення повістку Михайло взяв без зайвих вагань і пішов зі словами на устах «А хто як не я? Що буде, якщо всі будуть відмовлятися?» Спершу чоловік проходив навчання у Закарпатській прикордонній службі. Пізніше Михайло з побратимами був направлений на Бахмутський напрямок. Багато знайомих знали, що він саме там, на одному з найгарячіших напрямків. Однак захисник якомога довше нічого не казав про своє місцезнаходження навіть матері, не бажаючи її хвилювати. При останній зустрічі сказав мамі, що обов'язково повернеться, бо живучий. Неодноразово переживав так багато складних життєвих перипетій, отож виживе і цього разу. Михайло знав і усвідомлював складність завдання, на яке йде з побратимами. Рідним він казав, що хлопців ніколи не залишить. Він був за них відповідальний і прагнув бути до кінця. Заспокоював маму і сестру, кажучи, що десь тиждень його не буде на зв'язку, та як тільки повернеться завдання, то відразу зателефонує. Однак невдовзі матері зателефонували і повідомили, що бригада Михайла вийшла з завдання. Однак він сам не повернувся. Військовий побратим з позивним «Сталкер» згадує Михайла як спокійну, врівноважену людину, хороброго і впертого воїна, Який воював на нулі з перших днів служби, свій обов'язок ніс гідно до самого кінця. Я завжди знав, що якщо він прикриває, до прикладу, мій лівий бік, то за цю сторону можна бути спокійним. Він прикриє навіть ціною життя. Михайло Андрійович загинув як істинний герой двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Бахмут, виконуючи бойове завдання щодо підвищення стійкості батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади. Захисник отримав травми несумісні з життям, але він чесно і стійко виконав свій військовий обов'язок до кінця.
Їдемо на ноль. І от вам русский мир. Що, як вам? Краса неописуемая.
Нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Посмертно. Свій вічний спочинок герой знайшов на кладовищі рідного села Якубів. Вічна і світла йому пам'ять.